Виконуємо номер 363 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.20 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На бічних сторонах АБ і БЦ рівнобедреного трикутника АБЦ позначено точки К і Л так, що АК дорівнює ЛЦ. Малюнок 14.7. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. Доведіть, що АЛ дорівнює КЦ. Приступаємо до виконання. Я перемалювала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, він рівнобедрений, бічні сторони АБ і БЦ рівні. Також відомо, що АК дорівнює ЛЦ. Потрібно довести, що АЛ дорівнює КЦ. Покажемо елемент, який потрібно довести, червоним. АЛ, КЦ. Будемо доводити рівність трикутників АКЦ і СЛА. Їм належать саме сторони АЛ і КЦ. Але почнемо з того, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Трикутник АБЦ рівнобедрений. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут БАЦ буде дорівнювати куту БЦА. За властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника кут БАЦ дорівнює куту БЦА.
Ну, а тепер переходимо безпосередньо до наших трикутників. Розглянемо трикутник АКЦ і трикутник СЛА. АКЦ і СЛА. У наших трикутників АЦ спільна сторона. АК дорівнює ЛЦ за умовою. І ми щойно довели, що кут КАЦ дорівнює куту ЛЦА за доведеним. Отже, робимо висновок, що наші трикутники рівні за двома сторонами і кутом між ними за першою ознакою рівності трикутників. Отже, трикутник АКЦ дорівнює трикутнику СЛА за першою ознакою рівності трикутників. За двома сторонами і кутом між ними. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників, зокрема сторона АЛ і КЦ. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. АЛ дорівнює КЦ. Номер 363 із підручника «Геометрія 7» та номер 29.20 із підручника «Математика 7» виконано.